Війна вже десятий рік іде, і навчитися допомагати собі і своїм близьким – це дуже важливо. Це по-перше, а по-друге, те, що іноді ми ігноруємо цю безпеку, да, особисту безпеку, і вважаємо, що десь війна там, на Сході, і мене це не стосується. Я взагалі вважаю, що з початку дві тисячі чотирнадцятого року всі повинні були пройти курси першої домедичної допомоги або курси тактичної медицини, да, тому що навіть в таких містах, як там, великих, да, і удалених від війни далеко, все одно прилітають ракети. Прилітають ракети, і особиста безпека – це говорить про життя. Вміти накладати турнікети я повинен, мені здається, повинен кожен. Кожен, починаючи там з дванадцяти років дитина і закінчуючи вже а, людиною, яка там в віках. Тому а, ну, вміння накладати турнікети, да, це саме головне, да, зупинити масивні кровотечі, від яких помирають більшість людей після ударів, після ураження ракетними обстрілами або звичайними обстрілами. У мене завжди постійно з собою турнікет. В кармані, незалежно в якому я одязі, я з собою завжди ношу турнікет. А на нашій колясці, наприклад, у дитини лежить аптечка, в машині аптечка. Турнікет, ну, якщо ми кажемо зараз сучасні турнікети, це у нас кет, да, це може бути СЕМ, це може бути Січ, да, такий самий розпространений, який а, рекомендовано радою Ті Сі три, да, які дійсно спрацюють, щоб, головне, щоб вони були дійсно оригінальними. Звісно ж, з собою обов'язково рукавички, да, разові для того, щоб якщо ви надаєте допомогу, да, собі в першу чергу, да, а потім вже всім, хто міг бути поряд, да, щоб ви не могли заразитися інфекцією. Відповідно, там бандаж повинен бути, відповідно, бинт, бажано гемостатичний, який зупиняє кровотечу. В містах а, у нас є швидка допомога, да, і а, більше всього, все-таки, а, ми скажемо, основна частина допомоги – це зупинити масивну кровотечу. Якщо ви зупинили масивну кровотечу, вже є можливість того, що ви дотягнете до того, що приїде швидка медична допомога і вже кваліфіковано надасть медичну допомогу. Курси різного характеру є, є на, наприклад, там сорок годин, є на три дні, є мінімальне таке, щоб навчитися, ну, є вісьмигодинні, та, тобто накладати турнікети. Але, знаєте, як кажуть інструктори з тактичної медицини, ти можеш накладати турнікет, якщо ти вкладешся в тридцять секунд, а накладати, і можеш закрити це з закритими очима. В більшості наші люди, коли чують обстріл або летить шахед, да, по якому починають працювати наші хлопці, да, там в різних містах, да, працює П П О. А що наші люди зазвичай роблять? Звісно ж, біжать До вікон або на балкон подивитись, а що там? І це сама крупна помилка, да, тому що в цей момент а, може взривна волна, да, вибухова хвиля принести уламки, а пошкодити вікна. Саме більше ураження від е, того, що прилітають уламки, і більше всього від скла. Рвані, різані рани, глибокі рани, від яких масивні кровотечі бувають. Тому, коли ви чуєте десь поряд вибух, то треба прийняти положення, максимально прижатись до підлоги, прикрити всі основні близько лежачі судини, це шия, прикрити вуха таким чином і відкрити рот. Не бажано знаходитися біля будівель, де стекла або да, скло, яке може потім уразити, металеві конструкції, бетонні конструкції. Якщо дотримуватися таких мінімальних, скажімо, заходів безпеки для себе, вже ви менше отримаєте поранень.